Прийнятий закон про добровільне об'єднання громад, і Україна е, взяла курс, як наші сусіди-поляки, на укрупнення базового рівня. Тобто базового рівня – це село, селище, місто. Е, ну, скажімо, багато дискусій, але я думаю, що більшість розуміють, що немає іншого шляху, як пройти цей шлях. Тому що поляки також свій час пройшли, ви знаєте, в них створені гміни, далі повіти, воєводства. Я можу сказати, що е, політичне рішення сьогодні прийнято, що щодо зміни областей, кількості укрупнення, е, значить, прийнята та основа, яка є, тобто не буде, пам'ятаєте, було там свій час, такі ходили слухи, що будуть краї, там Вінницька, Хмельницька, Тернопільська. Ну, сьогодні прийнято, що територіальний устрій в межах областей, він є досить, скажімо, таким же зваженим, і ті території лишаться. Це е, перше, щоб на цьому якби більше дискусій не проводити. Що стосується районів, теж, ну, аж особливих там укрупнень щодо районів не буде. Звичайно, десь буде відсотків двадцять, е, тому що свій час там ділилися райони. І саме основне, звичайно, це сільські селищні ради. Ви знаєте, у нас їх там майже дванадцять тисяч, і, е, звичайно, що така кількість громад при тому фінансуванні, яке є, дуже складно щось зробити, якісь надати послуги, чи медицина, чи освіта. Я хочу сказати, що в цьому напрямку, я вважаю, перший крок, який зроблений, це зміни, так звана бюджетна децентралізація, це зміни до бюджетного кодексу, в якому закладено, що об'єднані громади, так само як міста обласного значення, райони, будуть мати шістдесят відсотків податку на доходи з фізичних осіб, будуть мати податок на майно, куди входить транспортний податок, комерційна нерухомість і житлова нерухомість. Це буде збір з продажу нафтопродуктів, акцизний збір. Насправді це не акцизний збір, а збір з продажу нафтопродуктів, пива, алкоголю. Хоча можу також сказати, що сьогодні є вже зазіхання областей. Вже області хочуть там і законопроект подали львівські депутати, щоб відщепити шістдесят відсотків цього податку, що також, ну, незрозуміло. Місто встановлює податок, має віддати області в свій час. Тому, звичайно, наскільки я знаю, в нас в області там те, що сьогодні прийняли, я думаю, може правильно було би, якщо є можливість от вивести на екран, да, показати.
Обласний? Те, що область прийняла?
Да, те, що от область прийняла, ви бачите, місту Хмельницькому запропонували, я знаю, як би це правильно сказати, ну якась така кишка від, від Чернелівки до Виноградівки, і при тому Виноградівка Ярмолинецького району.
Е, да. Я скажу, що основна мета об'єднання була, знаєте, мали бути критерії. Ну, я скажу, це не догма, щоб ви не переживали. Я думаю, скоріше всього, те, що обласна рада прийняла, Мінрегіон верне. Тому що те, що вони прийняли, не відповідає методиці, там багато порушень. Тому буде друга спроба. Це, це я впевнений на сто процентів, що буде друга спроба обласній раді після того, як Мінінфраструктури розгляне і поверне. Так званий перспективний план об'єднання громад. Що, що я хочу сказати, що ну, нам, нам, як то кажуть, важливо, що для міста, так? Тому що е, я можу сказати, що років три назад ми пройшли такий е, довгий шлях, ми збільшили межі міста, для нас було важливо е, в межі міста ввести сміттєзвалище, для нас було е, важливо ввести в межі міста можливість розширення кладовищ. І ви знаєте, що в свій час питання і по Ружичні, по кладовищу, сьогодні Лезнєво кладовище. Ну, єдине, ми дозволили під захоронення в Шаровечці, яке, це кладовище велике, але яке закрите. Тому, наприклад, для мене, як для громадянина міста, я вважаю, що е, і попередньо ми вели розмову з Хмельницьким районом. Я думаю, що для міста е, важливо нам було, щоб е, Шаровечка е, була в об'єднаній громаді, Лісові Гринівці, ну, тому що ми, ми не повинні думати там за якихось десять-дванадцять років. Ну, перспектива, місто сьогодні, скажімо, вже якісь, я от сьогодні багато людей прийшло навіть з тих, що АТО, там більше тисячі триста заяв від учасників АТО на земельні ділянки. Мені зараз вони кажуть, що там місто виділяє десь сто ділянок. Розумієте, ми не можемо сьогодні навіть якихось п'ятсот ділянок виділити, розширити. Ну, ну, ми повинні. Я, якщо чесно скажу, мені подобається, е, от є такі поняття, як округа. От там Росія його застосувала, може не, не, не самі сьогодні, там, скажімо, нам приклад з Росії брати, але, от, наприклад, є міський голова Домодєдово, наш земляк. От Домодєдово округ, там місто обласного значення і приєднаний Хмельницький район. Ну, скажімо, умовно, Домодєдовський район, тобто такий аграрний округ. Ну, ми ж знаємо сьогодні, що якщо взяти, наприклад, міську лікарню, у нас якість послуг ж набагато краща, да? І, ну, скажімо відверто, в свій час, коли заводи будували, сьогодні діти привозять батька з села, реєструє його адреса, ложить міську лікарню, пише Зарічанська двадцять два. Ну не можемо відмовити цим батькам і цим дітям. І якщо взяти, то сьогодні десь сорок-п'ятдесят відсотків населення отримує послуги. А чому йдуть в міську лікарню?
Люди ж не приховують. Просто знаєте чому? Міській лікарні треба платити, але набагато менше, як в обласній. От і проста відповідь. Платять і там, і тут. Це ж, ну, як ти ну, не, не зробив. Тому мета була об'єднання, якщо сказати так в теорії. Мета була, коли об'єднати, щоб людина незалежно де проживає, має бути рівень послуги. От, наприклад, ми в свій час, хочемо не хочемо, ми мусили на Озерні пожежне депо будувати. Бо є норма, так як для швидкої десять хвилин, так як для пожежної там дев'ять хвилин. Що за дев'ять хвилин ми мусить пожежна бригада в крайню точку міста Хмельницького доїхати. Отак само в об'єднаній громаді. Це швидка допомога, це освітній округ, це медич, ну, медична допомога, це пожежна допомога. І це головне, що надання адмінпослуг. Тобто, знову ж таки, ми повинні розділити частину, тобто адмінпослуги – це те, що держава надає. Ми повинні сказати, що держава надає, які адмін, адмінпослуги. Ну, що не може держава робити тоді платні послуги. Розумієте? Отак, як, знаєте, сьогодні, скажімо, от я ще один приклад, щоб часу, я там, ви показуєте, що я вибрав час і є все. Е, е, от е, М В Д.
Вибрав.
Ну, видання номерних знаків. Ну, це що, адмінпослуга? Ну, придумали закон про сервісні послуги. От ми кажемо, ну так тоді скажіть, це адмінпослуга, це послуга держави, чи це платна послуга? Ну, в всьому світі номерні знаки, там третє, десяте, ну не повинен чоловік в погонах видавати. Ну, тому що в погонах в нього інша функція. І так само в цьому напрямку, ви знаєте, там наступні, це по децентралізації.
Дякую, Сергій Іванович.
Саме такий ключовий, який для громади, я вважаю, це буде наступний закон про муніципальну варту. Тобто це буде таке об'єднання, де, скажімо, щоб не було таких питань, як от сьогодні я на прийомі прийшли, от Анатолій Макарович бачив, провулок, провулок Волочиський на е, вулиці Залізнич, Залізничній. От сусід зайняв проїзд, проїзд міський, загородив забором, прийшли двоє пенсіонерів, от вони місяць, що їм, вона каже, от завтра помру, що мені, труну через забор пересаджувати. Ну не повинні вони люди ходити там, коли з явними порушеннями загородили проїзд. Повинні просто приїхати. У нас сьогодні інспекція, сільхозінспекція, земельний відділ, держбудконтроль. І люди місяць закриті забором. Повинні просто приїхати, зрізати і поставити крапку. Дякую.
Сергій Іванович.